Цю твою книжку. Вона давня і, якщо чесно, херова. Але я за нею отримав такий незлецький гонорар, що я тобі дарую і зичу незлецьких гонорарів.
Дякую. Є. Тримається. Мій гонорар значно скромніший. Причому, але помітьте, він в аванс. Автор ще не виступав.
Ну, брати слив'яни, за вас.
О, мало.
А хорошо.
О.
Там вина мало, а води багато.
Нічого, нічого, його було ще чимало. Дякую.
Взагалі-то я числюся як прозаїк, і, але Сліва мені прозу читати не дозволив. І отако маєш нещастя дружити з поетами, маєш відповідати. Я почитаю віршики. Над перехрестям вересня і сну, на семи вітрах, там, куди ти не вернешся, киче незнаний птах, мерзнуть срібні перстеники на тендітних перстах. Над перехрестям вересня квилить незнаний птах, нотами монотонними, комами при словах, їх імена антоніми, плаче віднині птах, плаче, летить до вирію, вирій не ближній світ. Більше в любов не вірують ті, що дивляться вслід, киче, летить до вирію, решта слова пусті, птах вороття не відає до тих, хто його впустив.